Вона часто сиділа сама, пила каву ранкову без цукру, без вина була майже п'яна, лікувала минуле майбутнім. Я дивився на неї, а вже ж, намагався її роздивитись. Хто вона? Запитайте мене, та чому розтає у повітрі? Я би зміг би в таку закохатись, я б за неї усе би віддав. Хто вона? Та чого вона варта? Чом її я раніше не знав? Вона мрія чиясь, не моя. Не жалкую, не буду, не плачу. Невідома моя течія. Я забуду. Любов не пробачить.